Я тебе не сприймаю за істину, бо таких, мабуть, зовсім нема. Ніч, вітрами дурними освистана, свою чорну чадру підніма. І дивлюсь я здивовано в очі, що заблискали з-під чадри. У волоссі у сірому клочі причаїлися дикі вітри. Недарма понад нею пронісся ураганний тайфун стихій. Виповзає на перенісся зморшка відчаю і надій. І куди я до істини втраплю через ями й вибоїни слів? Коли б випив її хоч краплю, то, напевно, б від жаху зомлів. І я тебе не сприймаю за істину, небо навіть і те рябе. Отчайдушну, печальну, розхристану, голубу і безжально освистану, і таку я люблю тебе.